Люди на нас дивилися, а що ви нам привезли, а ви звідки, а ви точно волонтери України. Хтось без руки, хтось без ноги. Знущання військових Російської Федерації. Я навіть плакала. Дитина перенесла за короткий термін 3 чи 4 операції. Телефон почекає, а ти краще купи щось хлопцям. Коли ми їздили до військових з Азовсталі, коли їх привезли в госпіталь, з колегами ПриватБанку ми завезли туди дуже багато всього, підтримали хлопців. У них тут дуже страшні історії, коли ми почали по палатам розносити їм піцу, овочі, фрукти, воду. Ну, мене вистачило на 3 палати. Я не змогла далі бачити, дивитися. Хлопці, вони навіть після того, коли вони були в полоні, коли вони всі змучені. Хтось без руки, хтось без ноги, хтось взагалі лежав, бо він не може ходити там чи встати. Вони казали, що якби їм зараз дали ноги, руки, вони пішли знову і вони би захищали, вони б ніхто не відступив. То хіба ж після того можна скласти руки і сказати, що нічого не буду робити? 24 лютого ми прокинулись від дуже гучних звуків. Ми не розуміли вдома, що відбувається. Перше, що я зробила, це я швиденько оділа гарнітуру, навушники дитині, щоб вона не чула ніяких зайвих звуків. І сказала, дивися все, що я забороняла, щоб я могла спокійно прийняти рішення, що ми маємо робити далі. Десь на протязі 2 годин я зрозуміла, що я їду на відділення, тому що біля відділення було багато людей, і я розуміла, що люди хочуть зняти готівку, люди хочуть потрапити до скриньок. Ну, відповідно, мене колеги підтримали. Я зателефонувала директору, мені дозволили, і ми вийшли, попрацювали майже до 6 години вечора. А дитина з батьком, з родичами займалася прибиранням у бомбосховищі. У нас не приватний будинок, у нас квартира, але біля нашого будинку є бомбосховище. Воно було не готове приймати людей для укриття. Тому я залучила всіх сусідів, і всі пішли працювати, я поїхала на роботу. Потім я приїхала з роботи і, відповідно, вже було досить гучно, тому що біля нашого будинку літали гелікоптери. Ми пішли до бомбосховища. Коли я туди зайшла, я зрозуміла, що у нас дуже багато дітей. Самому молодшому було 9 місяців, самий старший – це був мій син, 11 років.
Ну і відповідно і там я взяла на себе відповідальність допомагати людям похилого віку, заспокоювати дітей, тому що було достатньо лячно від того, що відбувалося. У мене чоловік пішов до місцевої тероборони, і в них взагалі не було нічого, ні форми, ні бронежилетів. У мене прийшла така думка, що так треба допомогти хлопцям, чому вони мають бути роздягнуті. Так, мої колеги, коли я написала пост в наші групи, вони мене підтримали, і за декілька днів ми зібрали необхідну суму. І вже за тиждень ми викупили 5 бронежилетів, вартість якого десь була, здається, 350 євро. Ну, допомагали всі, немає такого, хто більше, хто менше. Долучалася вся Україна насправді. Тому що ми викупили і форми, бронежилети, наколінники, налокотники. Повністю вся амуніція була закуплена на 30 чоловік. Я повернулася до Києва в квітні місяці. До мене зателефонувала моя клієнтка, вона головний бухгалтер однієї з компаній, яку я обслуговую, і попросила допомоги. Вона проживає в Бучі, і я і моя сусідка, вона мене підтримала. Каже, ну так давай будемо збирати речі, все, що треба. Ми зібрали дуже багато, дві здорові машини, і десь в травні місяці ми туди це все відвезли. Хоча нам військові забороняли туди їхати, ну, це не про нас. Наприклад, візьмемо Бучу, їм облаштували будиночки, і ми туди завезли повністю все для того, щоб вони там могли проживати. Люди на нас дивилися, а що ви нам привезли, а ви звідки? А ви точно волонтери України? Вони після окупації були, і вони так обережно на нас дивилися. А потім, коли ми приїхали вже другий раз, з нами ділилися історіями різними, нам показували будинки. Я бачила, що людям потрібна допомога насправді. Тому що були такий випадок, коли ми привезли хліб, люди похилого віку, і бабуся, десь років 80, сховала той хліб в морозилку. Я не зрозуміла, на що. А потім вона пояснила, що в неї чоловік лежачий, і щоб їм хоча б на місяць вистачало, то вона по кусочку буде звідти брати. Мене насправді мотивує моя дитина, тому що, на жаль, з березня місяця я дитину бачу лише там раз, два, три місяці. Для мене це дуже важко. Ну, вона знаходиться на Західній Україні, а я в Києві. Якби тут було безпечно, то я би його забрала. А так він розуміє, що у нас літають ракети, у нас постійні тривоги, я на роботі. Тому він сприймає це по-дорослому, як скажуть. Якщо я буду допомагати, я в це вірю, і кожен буде допомагати, то ми швидше зможемо перемогти. Він навіть підтримує мою діяльність волонтерства. У нього було день народження, і кошти, які йому подарували, він до мене підійшов і каже: я хочу віддати їх тобі. Ти кажу, ти на телефон збирав. Телефон почекає, а ти краще купи щось хлопцям.
Навіть свої 11 років він розуміє, що я роблю добру справу, я працюю на роботі, підтримую економіку, і в той же час після роботи в мене є друга робота, як він зі мною жартує, і ми готуємо сухпайки хлопцям. Ми варимо для них вітамінний чай. Це лимон, імбир і мед. Ми називаємо це вітамінна бомба. На кружку кипятку одна чайна ложка даної суміші.
Всім доброго вечора. Хто як щедрує, а ми з Катюхою варимо чай.
Починаємо знімати TikTok.
Нам запропонували варити медовуху, але це ми будемо варити на перемогу. Всім доброго вечора. Ми працюємо.
Сусідки також чоловік військовий. І він дуже часто скаржиться, що привозять або одну мівіну, або тушонки, ну і все. Ну і ми вирішили спробувати робити сухпайки самостійно в домашніх умовах. Починали ми з 200-300 пакетів сухпайків, а зараз ми не встигаємо, тому що замовлень 2,5-3 тисячі. Ну і ми це робимо буквально за тиждень, в вечірній час. Ми пакуємо спеціальні пакети, тобто ми фасуємо рис, макарони, гречку, все. Туди додаємо сухі овочі, різні спеції, це все вакууматором вакуумуємо, складаємо в коробки і передаємо вже хлопцям. А потім я зрозуміла, що напевно, треба співпрацювати з фондом. У мене є клієнт, він підійшов таке, ну слухай, тобі ж все одно треба підтримка, то давай будемо разом працювати. Тому зараз я співпрацюю з фондом, який обслуговую сама як співробітник ПриватБанку. І багато чого передаємо військових. От, наприклад, приїжджає машина, яку ми хлопцям купляємо, а купляємо ми стабільно 2-3 машини в місяць. Ми туди сухпайки, чаї, генератори, одяг і відправляємо. Був випадок, насправді я сприймаю все дуже спокійно, а в Бучі, коли ми тільки почали їм допомагати, я навіть плакала від історії, яку я не то що почула, я побачила на свої очі, коли до мене підійшла людина і попросила памперси. Для дитини 9 місяців. Ну, тобто, в мене є дитина, я розумію, що це десь має бути 3-4 розмір. Мені кажуть, ні, дайте нам перший розмір. Так, почекайте, ну, тобто 9 місяців. І я бачу, що мама цієї дитини починає плакати. Дитина пострадала від окупації. І вона мала вагу 3 кілограми. Знущання військових Російської Федерації. Дитина перенесла за короткий термін 3 чи 4 операції. Я розплакалась, відповідно, я відійшла, і моя подруга, яка мені допомагає, вона так взяла себе в руки, як кажуть, все віддала. І ми просто сіли в машину, ми не розмовляли. Ми їхали мовчки.
Тоді, коли в наших телефонах пролунає не повітряна тривога, а пролунає перемога. Першим, що буде, а це я куплю квитки на потяг і нарешті заберу свого сина. А потім я поїду з ним у відпустку по всій Україні. А наразі мене чекають мої колеги в Тернополі. Вони мені допомогли, коли я вивозила свого сина. Це буде Ужгород, це буде Миколаїв. Ну і, звичайно, якщо це буде літо, то це буде Херсон і це будуть кавуни. Ви знаєте, кожен з нас по-своєму волонтер. І не можна сказати, що в мене є якісь там мега досягнення. Я допомагаю та й допомагаю хлопцям. Я рада, що я можу це зробити. Тому що є люди, які цього або не хочуть, або не можуть зробити. І завдяки команді, яка сформована в ПриватБанку, насправді, ну, все, що я роблю, це завдяки моїм колегам, тому що, ну, відповідно, якби не було фінансування, я б нічого не могла сама зробити. Чи буду я продовжувати займатися після того, як буде перемога? А я не можу цього знати, тому що я не знаю, що буде завтра. І якщо буде потрібна допомога, і неважливо кому, то якщо буде в моїх силах це зробити, то, відповідно, я ніколи не відмовлю. Тому що рік тому мені не відмовили. І зараз для мене не існує навіть думки такої комусь відмовити в допомозі, якщо я хоч трошечки можу допомогти.